Сьогодні Марія світилася від щастя. Нарешті вона поверталася додому. Півроку за кордоном – найдовше відрядження в її житті. Так, воно було надзвичайно корисним і насиченим, і вона щиро сподівалась на підвищення. Вона ж відмінно впоралась з усіма завданнями, а шеф навіть похвалив її по телефону. «Маріє, премію тобі вже оформили. Коли повернешся, поговоримо про нову посаду». Вона сиділа в таксі, дивлячись на шумне азійське місто, яке за ці півроку стало для неї майже рідним. Їжа, мова, культура, люди – все увійшло в її серце. Їхати було сумно, але вдома на неї чекали затишна квартира і чоловік Артем. Марія вирішила зробити сюрприз і не попереджати Артема про повернення. Проте саме за нього вона і хвилювалась найбільше. Ще перед від'їздом мама Марії, Ольга Дмитрівна, попередила її: «Марічко, довго залишати чоловіка самого ризиковано. Навіть якщо Артем щось зробить, не розбирайся. Просто зроби вигляд, що нічого не сталося. Він тебе любить, і ви разом вже давно». «А, ти натякаєш на зраду?» – посміхнулась Марія. «Я кажу, що в житті всяке буває», – відповіла мати. Вона знала це не з чуток. Багато років тому вона пробачила зраду чоловікові, Ігорю Сергійовичу. Сусідка, яка втішила його, сама ж і видала правду, сподіваючись, що Ольга піде, а вона стане новою дружиною. Але Ольга пробачила. І не прогадала. Чоловік більше й не поглядав на інших. Разом прожили понад 30 років. Крім Марії, в Ольги Дмитрівни з чоловіком був і син. Вона вважала себе мудрою жінкою, яка не робить поспішних висновків. Але осад від тієї історії зберігся. До чоловіків вона завжди ставилась насторожено. На щастя, Марія таких причин ще не мала. Хоча з Артемом вони вже 5 років як подружжя, багато хто дивувався. Активна й амбітна кар'єристка Марія і тихий домашній Артем. Артем був зовсім не схожий на класичного чоловіка зі стереотипів. Він любив готувати, проводити час удома і піклувався про Марію з тією ніжністю, яка рідко трапляється. Поки вона працювала, він частенько стояв на кухні, готуючи вечерю. Їх усе влаштовувало. Щоправда, Артем давно мріяв про дитину, а Марія не поспішала. «Артеме, якби чоловіки могли народжувати й сидіти в декреті, я б уже давно погодилася», – казала вона. «А так, я поки що не готова». На відміну від тещі, Артем спокійно сприйняв її відрядження. «Усе буде добре», – сказав він на прощання. «Я точно не хвилююся за квартиру», – сміялася Марія, будучи впевненою, що Артем подбає про дім.
Квартира, в якій вони жили, була її власністю. Двокімнатна в гарному районі, з великою кухнею, яку вони переробили на вітальню. Марія ніколи не наголошувала на тому, що це її територія. Навіть під час сварок вона не принижувала Артема, вона любила його, доброго, спокійного, уважного, навіть думала оформити на нього частку квартири. Протягом відрядження вони постійно переписувалися. Артем казав, що все добре, і його дні проходять у звичному ритмі: робота, дім. «Дуже за тобою скучаю», – писав він. Та коли літак приземлився і вона сіла в таксі, в Марії почала наростати тривога. Щось всередині підказувало їй, що вдома її може чекати сюрприз. І цей сюрприз був далеко не святковий. Підійшовши до дверей своєї квартири, Марія вставила ключ у замкову щілину, але двері не відкрилися. Замок був замінений. Вона здивовано постукала. Тиша. Потім натиснула дзвінок. Без відповіді. Подзвонила Артему. Телефон мовчав. Жодних попереджень, жодних повідомлень. Намагаючись не панікувати, вона поїхала до матері. «Доню, я не знаю, що сталося», – схвильовано казала Ольга Дмитрівна, коли вони пили чай. «Я ж за зятем не слідкую. Іноді телефонували. Казав, що все гаразд. Я не хотіла набридати, але останні 3 дні Артем не виходив на зв'язок. Марія всю ніч безрезультатно дзвонила йому. Наступного ранку вона, хоч і не виспавшись, поїхала на роботу. Цілий день минув у переговорах із керівництвом щодо нової посади. Але думками вона була вдома, і знову жодного дзвінка від чоловіка. Ввечері Марія повернулася до квартири. Цього разу вікна світилися. Вона натиснула дзвінок, потім постукала. Двері відчинились, і на порозі стояла свекруха. У дверях стояла Анна Миколаївна, мати Артема. На ній був кухонний фартух, а в руці вона тримала половник. Її обличчя виражало не здивування, а щось інше, якесь дивне задоволення. «О, з'явилась», – сказала вона з холодною посмішкою. Марія на мить розгубилася. «Що ви тут робите?» – запитала вона, намагаючись тримати голос рівним. «Приїхала рятувати сина. Ти ж його ледь не вгробила. Але все, доню, ваше сімейне життя завершено. Ти більше не частина нашої родини. Іди». Марія застигла, не вірячи у власні вуха. «Це якась помилка? А де Артем?» «Це тебе не стосується. Він мій син. І це його квартира. Ти тут більше не живеш». За спиною свекрухи раптом з'явилася молода дівчина, років 20, блондинка в спортивному костюмі. Вона з цікавістю дивилась на Марію, але нічого не казала.
А це ще хто? Запитала Марія, голос її вже почав тремтіти. Анна Миколаївна погладила дівчину по плечу. Це Світланка. Вони з Артемом давно знайомі. Вона з дитинства його кохає. І, на відміну від тебе, знає, як піклуватися про чоловіка. А ти забирайся. За речами зайдеш іншим разом. Ви жартуєте? Прошепотіла Марія. Ні, я дуже серйозна, сухо відповіла свекруха і буквально виштовхала Марію за двері. Серце Марії зжалося. Вона стояла під дверима своєї ж квартири, де жили чужі люди, і в голові шуміло. Як так? Що відбувається? Де Артем? Чому мовчав телефон? І хто ця дівчина? Марія кілька хвилин стояла мовчки, потім схопила телефон і набрала 102. Її голос був чітким, упевненим. Вона не дозволить, щоб її просто викинули з її ж дому. Поліція приїхала через 20 хвилин. Двоє офіцерів спокійно й офіційно вислухали пояснення. Коли у квартиру зайшла поліція, Анна Миколаївна була вкрай обурена. Це житло мого сина. Він дозволив мені тут жити. А вона ніхто. Зараз з'ясуємо, хто тут ніхто, з холодною ввічливістю сказала Марія і подала документи на квартиру. Ось свідоцтво про право власності. Власником є я. Замки змінено без мого відома. Офіцери переглянули папери. Громадянко, це вже серйозно. Незаконне проникнення в житло – це стаття Кримінального кодексу. Яка стаття? Зблідла Анна Миколаївна. Ви чули? Сказав старший офіцер, дістаючи бланки для протоколу. Світлана нервово закусила губу. Анно Миколаївно, у що ви мене втягнули? Прошепотіла вона. Марія мовчала. Все, що вона відчувала зараз, це холодне розчарування і біль. Усе, що вона будувала 5 років, розсипалося за одну ніч. Де Артем? Запитала вона. Він у лікарні, пробурмотіла свекруха. Марія відчула, як холоне спина. Але тепер вона вже не збиралася ні з ким церемонитись. Протокол був складений. Анну Миколаївну та Світлану попросили залишити квартиру. Слюсар замінив замки. Наступного ранку ледь розвиднилось. Марія поїхала до лікарні. Вона знайшла номер відділення через знайомих і без проблем дізналася, в якій палаті лежить Артем. У коридорі пахло ліками, в повітрі висіла тиша, порушена лише шелестінням халатів і віддаленими сигналами з медобладнання. Артем спав. Його обличчя було блідим, а під очима пролягли темні кола. Біля ліжка стояла крапельниця, а монітор повільно відслідковував його пульс. У палаті було тихо, навіть незатишно.
Ви до нього? Тихо запитала медсестра, проходячи повз. Так, я дружина, відповіла Марія й ледь стримала сльози. Йому щойно зробили операцію, апендицит. Все пройшло добре, але ми довго не могли знайти родичів. Телефон Артема був розряджений. Тоді ми й зателефонували до його матері, номер якої він залишав при госпіталізації. І вона одразу приїхала? Уточнила Марія. Так, приїхала, знизала плечима медсестра. І одразу почала давати вказівки, мовляв, все вирішуватиме вона, бо невістка зараз десь у справах. Марія глибоко вдихнула. Свекруха не втратила шанс. Але тепер вона знала, чому Артем не виходив на зв'язок і що насправді сталося. Через годину Артем прокинувся. Він відкрив очі, побачив Марію, і в очах його з'явився шок. Ти вже приїхала? А ти мені не хотів про це сказати? Запитала вона, сідаючи поруч. Чому я дізнаюся про твою госпіталізацію не від тебе? І чому твоя мати влаштувала переворот у моїй квартирі? Артем глянув на неї з винуватістю. Марічко, повір, я не знав, що вона таке витворить. Я лежав без тями. Я нікому не доручав змінювати замки, пускати когось додому, тим паче виганяти тебе. Але чому вона казала, що квартира твоя? Голос Марії став жорсткішим. Артем знітився. Колись давно я ляпнув це їй, щоб вона не діставала питаннями, коли ми вже купимо спільне житло. Я не думав, що вона... Він опустив очі. Ти ж знаєш, я ніколи не претендував на твою квартиру. Марія подивилась на нього довго, потім кивнула. Добре, але є ще одна річ. Світлана. Що це було? Артем аж піднявся на ліжку. Нічого, клянусь, це мамина фантазія. Вона завжди мріяла, щоб я одружився на Світланці, але я ніколи не мав до неї жодних почуттів. Мені ніхто не потрібен, тільки ти. Він говорив щиро, і Марія це відчувала. Вона мовчки взяла його руку. Добре, Артеме, але ти маєш зрозуміти, після цього твоя мама більше не переступатиме поріг мого житла. Жодного ключа, жодної ложки борщу. Я більше не дозволю, щоб моїм життям хтось керував, поки я працюю. Згоден, кивнув він. Без образ. Ти маєш рацію. Коли Артема виписали з лікарні, Марія забрала його додому. Вона була обережною, але не холодною. Вона все ще любила його. Це було незаперечно. Але оформлювати частку квартири на чоловіка вона більше не поспішала. А щодо Анни Миколаївни і Світлани, обом довелося відповісти перед законом. Штраф за незаконне проникнення в житло був не таким вже й малим.
А репутація вірної нареченої сина зникла для свекрухи остаточно. Марія довго згадувала цей епізод як момент, коли вона вперше справді сказала вголос: "Я господиня цього дому". Артем прийняв це. З того часу, коли Марія входила до своєї квартири, вона більше не сумнівалася: це її дім, і тепер він стояв міцніше, ніж будь-коли.